Майже кожного дня обстріли. Можна цілий день там приїхати на 5 викликів, можна рідше. Ну, виїжджаємо на всі пожежі, які на території нашої громади, міста Куп'янська. Якщо ми розуміємо, що це сіра зона або близько безпосередньо до бойових дій, зрозуміло, то в цілях безпеки особовий склад і техніка туди залучатися не буде. Ми виїжджаємо, ну, щоб розуміли, Петропавлівка – це звідси 5 кілометрів, до ворога це 3 кілометри, може бути 2. Тому тут, ну, це відносно, треба розуміти виклик, адреса, і від того вже керівник вирішує, що ми і куди виїжджаємо.
Туди достає все. Туди, там від виходу міномета до приходу може пройти і 3-4 секунди. Можеш навіть просто ти почути, але не вспієш зреагувати.
В даний час вже якось привикли до цього. Ми все розуміємо, що може бути повторний постріл, і ми з початку починаємо собі знаходити укриття, де можна ну, залягти. Дуже, дуже важко та буває часом страшно. Це буде скоро рік, як вже знаходжусь в Харкові, я сюди приїжджаю, тільки працюю 2 доби і на Харків. Буває, часом приїжджаю до себе в село подивитись на будівлю.
Було дуже багато обстрілів, були постійні обстріли. Ми останні півроку жили в підвалі сусіднього дому біля частини. Було туди проведено телефони, інтернет, так як ми могли це робити. Але отримували повідомлення, ходили до частини, брали машину, їхали гасити полум'я там, де воно було. Коли був прильот в адміністрацію, туди виїхали на допомогу і харківська частина, і куп'янська частина, але ворожі війська зробили повторний обстріл по нашій техніці, по даній споруді, тому там дуже багато було виведено нашої техніки зі строю. Хорошо, що особовий склад не пострадав, і потім було прийнято рішення нашим начальником головного управління, який теж на той час там знаходився, було прийнято евакуйовувати особовий склад до міста Куп'янська. Все побите, це те місто, де должен постійно знаходитись водій, працювати з насосом для подачі нам води при роботі на пожежі. Дуже багато бачимо дирок, тому це чудом, що наш водій не пострадав на той момент.
25 квітня працівники Куп'янського краєзнавчого музею вийшли на роботу О 8 години займалися справами. У цьому приміщенні знаходився керівник музею управління культури з співробітниками. І приблизно о 9 години ворог обстріляв ракетами С-300. Відбулося пряме влучання в будівлю. Під час виїзду було з'ясовано, що дві працівниці музею, які знаходилися на робочих місцях, цивільні особи, залишилися, опинилися під завалами. І ми їх за допомогою кранів, шанцевого інструменту, техніки, бульдозера потихесеньку розкопували ці уламки. Це все було два поверхи на полу. Ми розкапували і знайшли одне тіло там, де її було робоче місце біля столу, і одно от по центру, і друге там чуть ближче там до вікна. Їх медики потім констатували, що у них смерть була миттєва. Всі підлеглі морально стійкі люди, вони знали, куди прийшли, для чого прийшли. І ми служимо у себе на рідній Куп'янщині для себе, для своїх сімей, рідних і для близьких знайомих, для куп'янчан.